Тільки школи не стало, села зразу не стало, можна сказати.
Світлана Зуйок вперше за останній рік їде до свого рідного села, де жили її бабуся та прабабуся. Обабіч дороги, де зараз ліс, були городи та поля, розповідає жінка. Хату своєї бабусі вгадує за липами. Їм, каже, півстоліття.
Це мої липи родимі, тому що я на них виросла. Мені прозвали тоді білкою, бо я на цих липах від одної і так поверху пролазила всі липи туди і назад. А бабця бігає отут внизу. Онучечка, злазь, онучечка, злазь, злазь. А тоді трьопки як дадуть мені добряче.
Обійстя з дороги не видно.
Тут діда трактор завжди стояв, і це заїзд сюди. Оце така вуличка була. Ось ось сюди. Ось оце лавочка ще стоїть. Забор, оце все, бачите, попадав. Оце, що на фотографії, ось він є. І оце отут оця хата.
У цій хаті у бабусі з дідусем Світлана й виросла. Звідси поїхала вчитись.
І заходити в хату буквально отут, буквально отут, от уже бачите, що поросло. Вона невеличка була, там дві кімнатушки були. Ну там завжди було тепло, пахло хлібом завжди у бабці. Там сарай стояв новий, там ще один сарай, по дві корови, по двоє-троє свиней.
Хата спорожніла двадцять два роки тому.
Бабу Олю я забрала у дві тисячі третьому у Семенівку. Вона ще приїжджала іноді так туди-сюди. У дві тисячі шостому її купили вже під розборку з Костобоброва люди.
Ще тоді, за спогадами Світлани, у селі залишались до двох десятків жителів.
Там був колодязь е, журавлем, а це вже після мене, мабуть, те й засипали, бо він дерев'яний був. Він дерев'яний, рублений, мабуть, згнив. А це вже, бачите, сучасний зробили тоді. Це вже були дев'яності і двотисячні. І отут вода є. О, жить можна.
У селі одна вулиця. Більш-менш уцілілих будинків тут до півдесятка. На інших подвір'ях розрісся ліс. За кілька сотень метрів від будинку бабусі жила і прабабуся Світлани.
У минулому році війна, і так мені захотілося, приїхала на кладовище на мопеді і заїхала сюди, і зайшла у хату, звісно, там розвалина вже. І знайшла свій м'ячик, мій маленький, що мені чотири роки було, я з ним гуляла.
У Ферубках є пам'ятний знак, на якому вказаний рік заснування села – тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий.
Цей пам'ятник, бачу, свіжо покрашений, бачите, значить, сільрада про нього дбає, бо старий пам'ятник, он, бачите, залишився, труба ото така.
Наразі у Ферубках зареєстровані дев'ять жителів. За словами старости Машівського старостинського округу Олексія Лантуха, останніх двох жителів евакуювали з цього села восени минулого року. Бо до кордону з Росією звідси вісім кілометрів. До повномасштабного вторгнення люди приїздили сюди як на дачі. Зараз небезпечно. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.